Виконуємо номер 1296 із підручника Алгебра 7 та номер 14 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть графічно систему рівняння. Перша система, перше рівняння 0, сума 0х і 3y дорівнює 6. Друге рівняння різниця 3х і 2y дорівнює 2. Друга система, перше рівняння 7,1х дорівнює мінус 14,2. І друге рівняння сума 2х і 7y дорівнює 17. Приступаємо до виконання. Побудуємо в одній системі координат графіки обох рівнянь. Перше, виражаємо змінну y через х. Маємо 3y дорівнює 6. Тоді y дорівнює 6 поділити на 3, маємо 2. Це пряма, у якої ордината 2, а абсциса будь-яке число, візьмемо 0 і візьмемо 2. Виразимо з другого рівняння змінну y через х. Мінус 2y дорівнює 2 відняти 3х. І тепер поділимо на мінус 2. Міняємо знаки на протилежні, буде 3х відняти 2 в чисельнику і 2 в знаменнику. Лінійна функція, підставимо декілька значень, два числа. 0 спочатку беремо, це мінус 2 ділимо на 2, буде мінус 1. І 2. 3 множимо на 2 – 6, відняти 2 – 4, 4 ділимо на 2 буде 2. Будуємо наші прямі. Перша 0, 2, точка, і 2, 2. Це пряма паралельна до осі абсцис. Y дорівнює 2. І тепер другу 0, мінус 1 і 2, 2. Проводимо пряму. Ми побудували пряму y дорівнює 3х відняти 2 в чисельнику, 2 в знаменнику. Як бачимо, точка перетину наших прямих – це точка А, вона має координату у нас 2, 2. Перевіряти не будемо, бо у нас є і в першій, і в другій табличці. Записуємо відповідь.
2, 2. І переходимо до другої системи. Завдання друге. Виразимо змінну х. Х дорівнює, нам потрібно мінус 14,2 поділити на 7,1. Це отримаємо мінус 2. Х дорівнює мінус 2 – це пряма паралельна до осі ординат, яка проходить через точку, абсциса якої дорівнює мінус 2. А ордината будь-яке число. 0 візьмемо і 2. З другого рівняння виражаємо змінну y через х. 7y дорівнює 17 відняти 2х. І тепер поділимо на 7. Чисельнику буде 17 відняти 2х, знаменнику 7. Пряма. Для побудови необхідно дві точки. Візьмемо першу х5. 17 відняти 10, це буде 7, ділимо на 7, буде 1. І візьмемо мінус 2. 17, мінус 2 помножити на мінус 2, це буде 4. 17 до 4 буде 21. 21 ділимо на 7, буде 3. І тепер будуємо наші прямі. Перша мінус 2, 0 і мінус 2, 2. Проведемо пряму. Ми побудували пряму х дорівнює мінус 2. Тепер 5 і 1, 1, 2, 3, 4, 5 і 1, і мінус 2, 3, мінус 2, 3, 1, 2, 3. Проводимо пряму. Ми побудували пряму y дорівнює 17 відняти 2х і поділити на 7. І точка перетину наших прямих – це точка А. Її координати у нас мінус 2, 3. Перевіримо. У другу функцію можна не підставляти, а підставимо першу. У нас х дорівнює мінус 2, тому може бути y будь-яке число. Записуємо відповідь. Мінус 2, 3. Номер 1296 із підручника Алгебра 7 та номер 14 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7 виконано.